Привіт! Серія Far Cry, як усі кажуть, давно перетворилась на конвеєр. Я на цей рахунок не ризикую поки що висувати думки, бо з усіх частин, в які я грав, це в першу, другу, третю, четверту та у сьогоднішній екземпляр Blood Dragon. З приводу інших частин поговоримо якось іншим разом. Сьогодні ж хотів би вам повідати про чудовий, на мою думку, спін-офф. Загалом відео по ньому я вирішив зробити як невеличкий проміжок між Overlord, тому що там мені хотілося б мати більше часу, щоб спокійно проходити і вивчати усі аспекти, щоб потім не поспішаючи зробити нормальне відео. А от чому саме Blood Dragon, я й сам не знаю. Ба більше, для відео я пройшов його вдруге в житті, і обидва рази я не міг дати чіткої відповіді, чому я сів у це грати. А в процесі я не розумів, чому мені так вкатує, адже це явно не шедевр, і якоюсь мірою навіть не той розряд ігор, який я дуже любив би. Тож давайте сьогодні разом з вами розберемось. Ну і перед початком затримаю вас з двох причин. По-перше, дякую. Дякую за ваші вподобайки, коменти та підписки. Це неймовірно мотивує мене не зупинятись, не дивлячись на усі брикання Ютубу, і творити для вас контент. Тому не забувайте і цього разу виконати усі необхідні маніпуляції. О, і дзвоник не забудьте про всяк випадок. Можете навіть вимкнути і увімкнути його назад, а то знаю я цей Ютуб. Окрема подяка усім тим, хто підтримує мене своїми донатиками, завдяки чому я все ще не торгую своїм тілом на трасі та думкою в інтернет-просторі. Ви справжні сонечки. Ну і якщо вже допомогли нашим захисникам та забезпечили себе та близьких, може, знайдете пару копійочок на підтримку мого контенту. Був би безмежно вдячний. Підтримати мене можна одноразовими донатами на Донателло та Монобанку. А ще на Донателло є можливість оформити підписку, що було б просто неймовірним внеском, навіть на мінімальному її рівні. Ну і по-друге, хочу затримати вас, щоб показати новоявленого контент-мейкера Арсенія Щура, металюга та геймер, який випустив відосик по Brutal Legend, з якого я кілька разів навіть вголос орнув. Якщо подобається моя подача, то подача пана Щура зайде вам вже тим паче. До того ж присутній у відео приємний та доречний монтажик, тому неодмінно зацініть, тисніть вподобайки, підпишіться та передайте в коментах від мене привіт. А тепер розпочнімо все ж нашу тему. Давайте но поговоримо про головне, те, на що розробники зробили основний упор в спін-оффі – геймплей. На відміну від оригіналу, ми від самого ж початку гри крутий кіборг-командос, який від старту має майже всі навички прихованого вбивства, має можливість тягати чотири стволи, швидко бігає, плаває, високо стрибає, не боїться дамагу від падіння, коротше, базовий набір вже дозволяє чинити вам вакханалію. Що стосовно прокачки інших навичок, то відбувається вона простим підніманням рівня, і з певними рівнями приходять певні нові здібності та збільшується запас вашого Х П. А що ж власне нам з цим всім набором робити? А ви як думаєте, захоплювати аванпости або виконувати сюжетку? Хоча чесно, я би на сюжетку не пхався, не захопивши усі аванпости.
Завдання все ж таки там доволі хардові, але то пізніше. Що стосується аванпостів, то конкретно у Blood Dragon я отримую від цього якесь збочене естетичне задоволення. Скоріше за все через стилістику гри, яка виконана в вигляді бойовичків вісімдесятих, аркадних ігор ще з ваших дендів та сєжок і всякого такого. Купа неону, лазерів, від чого все навколо реально радує око, і кожен раз, коли стріла з вашого луку протикає голову солдату Омега, аж душа радіє. Причина зачищати аванпости проста. Таким чином ви відкриваєте собі місце, де можна взяти другорядні квести, а вже за другорядні квести отримуєте апгрейди для вашої зброї, та і знову ж таки прокачуєте персонажа. Однак арсенал наш доволі скудний. Від початку гри ми маємо автомат, пістолет, гвинтівку, дробовик та лук. Притому дробовик, наприклад, ну взагалі ніяк не приваблює мене, навіть прокачувати його не хотілося. Пістолет, я так розумію, є відсилкою на ствол робокопа, розкачується в результаті у доволі прикольну узішку, від якої, правда, мало сенсу, в силу малої влучності. Ну, може, то ще мені так здалось, бо я старався грати по стелсу, наскільки дозволяли криві руки. А коли справа доходила до бою, то в хід вступав автомат, який, ну, автомат, нічого особливого. А згодом почав використовувати ще й снайперську гвинтівку, яка перетворилась на гранатомет. Лук ви пам'ятаєте ще з оригіналу, ніяк він і не змінився. Безшумний, ваншотає легких юнітів, є ще одна зброя, яка буде спойлером, тож її поки відкладемо. Ну і мініган, який нам дають знову ж в ході виконання сюжету. Що стосується другорядних квестів, то вони тут трьох типів: вбити солдата Омега конкретною зброєю, завалити тварину конкретною зброєю і врятувати заручника. Ну і у грі відсутній крафт, до речі, через що вбивати тваринок можна хіба що для стовідсоткового проходження і вполювати усі дванадцять видів. З активностей на мапі тільки збиральництво колектиблсів, над якими головний герой постійно іронізує. А що ж там по кривавих драконах, спитаєте ви? Ну, існують. Уявляють собою ящерок, які можуть херачити лазером з очей та боляче бити. До того ж мають панцир, який не так просто пробити, і треба старатись цілитись їм у брюшко. Свою основну роль вони відіграють у сюжеті, а так, за допомогою них ми можемо, наприклад, зачистити аванпости, знявши з них щити, які не пропускають драконів всередину. Або ж кинути вирване у ворога кіберсерце, таким чином дракон почне розстрілювати їх крізь бар'єр лазером. Наче й цікава забавка, але мені особисто не дуже вкатувало. До того ж потім тобі доведеться або тими ж кіберсерцями виманювати дракона назовні, або самому його завалити. Ще хочу відмітити прикольні анімації лікування, які тут взяті трошки з оригіналу і додано трошки своїх, під час яких ви лікуєте свою кібернетичну руку. Ну і атмосфера, як я вже відмітив, тут натхненна вісімдесятими. Бойовички, аркадки і так далі. Протягом усього ігрового процесу можна побачити купу відсилочок на усе вище згадане. Це і зброя, і діалоги та окремі фрази персонажів, самі персонажі, сюжет. Та навіть срані камінці, які ви жбурляєте для відволікання ворога, тепер не просто камінці, а дайси на двадцятку. І я більш ніж певен, що в силу того, що я не жив ті часи, я міг багато відсилочок та приколів прогавити або не викупити. До речі, можете поділитись своїми знахідками у коментах. На цьому моменті усім тим, кого я зацікавив у самостійному проходженні, раджу йти і розпочинати просто зараз, щоб сповна насолодитись усіма приколами та аспектами. Інших же запрошую всістись позручніше, вважайте, зараз разом глянемо бойовичок.
Отож починається все типово. Ядерна війна, повстали люди з попелу, та не просто люди, а справжні кіборги, кіберкомандуси, якщо бути точніше, серед яких і наш головний герой Рекс Павер Кольт, та його друган Павук, дизайн якого, походу, надихався Саб-Зіро. Летять вони на завдання по пенетрації у бункер противника та завантаженню звідти усіх даних по їхніх планах. Хто саме наш ворог, поки не ясно, але так як операція проходить у чорному секторі, нічого хорошого, за словами Павука, це не може означати. І тут під ахуєнний саундтрек нам дають пошмаляти з бортового кулемету. Далі після пафосної заставочки головний герой приземляється і починається легендарна мемна сцена, де нас починають навчати, як грати.
Jump, if you wish to jump.
Spider, I hate you.
Crouch to go lower.
Just let me kill people, damn it.
To look around, look around.
This is not cool.
Moving allows you to go in many exciting directions.
Why?
Running is like walking, only faster.
Fuck.
По ходу справи виявляється, що протистоять нам солдати Омега, і це робить справу дуже серйозною. Зачищаємо аванпост та проникаємо всередину, де на нас чекає місія на супроводження павука. Благо не така дрочна, як зазвичай, адже він відсиджується десь у затишному куточку, доки ми кромсаємо усіх. Врешті підходимо до терміналу, з якого необхідно завантажити інформацію. І на місці герої підмічають ракету «Червоний спис», яку начебто вивели з озброєння. Однак Рекс каже, що вони й досі проводять тестові запуски на пустках Канади. В момент взлому активується система безпеки, і павук не встигає вчасно підібрати пароль, через що активується програма запуску ракети. Ну і доки павук буде пробувати щось там намутити, ми маємо його знову ж таки обороняти, що не складно, адже ворогам тут трошки знизили інтелект, на відміну від оригіналу. Тим не менш, павучара ловить передоз інформації, і головний герой в останній момент пробиває систему керування ракетою своєю кібернетичною рукою. Евакуація героїв за традицією жанру не проходить успішно, їх ловить дехто полковник Слоан, який пояснює нам свої злі плани і збирається нанести удари купою цих ракет по всій території США, бо ті хочуть помиритись з комуністами. Я чесно навіть не знаю тепер, чи хочу я його зупиняти.
What the fuck? Ooh, yeah!
Anyone can be brought in line or be taken offline. No!
Тим не менш, мотивацією мені послужить вбивство нашого напарника Павука, в той час як героя після потужного ляпаса скидають у гніздо до кривавих драконів. І з нами зв'язується доктор Елізабет Дарлінг, яка хоч і працює на Слоана, тим не менш ненавидить його і хоче з ним покінчити. Вона ж підказує нам, як діяти далі, і завдяки ній нам вдається вибратись з гнізда та повернути собі наше спорядження. Далі ми відправляємось на зачистку першого аванпосту, в якому і знаходилась доктор, яка тепер буде підказувати, як головному герою знищити Слоана. І ось що ми знаємо наразі. Є три основних точки, які необхідно знищити, щоб завадити Слоану з запусками. Спершу це буде дамба, потім дослідницький центр кривавих драконів, де їх намагались виростити та приручити. Ну і врешті треба вбити доктора Карлайла, який допомагав Слоану у розробці біологічної зброї. Після цього всього нам залишається тільки пройти храм випробувань та дістати собі найкрутішу зброю – зірку вбивцю, що можливо є посиланням до зірки смерті. І далі довгі тренування Рекса та потрахушки з Елізабет Дарлінг. Ну ви в курсі, оця вся любовна любов у бойовиках. Зрештою її викрадає Слоан, і ми відправляємось на фінальну битву. І єдине, що розчарувало мене, так це те, що битва зі Слоаном відбулась у катсцені, і ми нею ніяк не керували. Зате можна було угарнути з того, як це відбувається під мотивуючі фрази наших друзів.
Lights out, Rex. No. Lights on!
І от перемога, злодія здолали, біологічну зброю знищили, всі щасливі. Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Спіноф, на мою думку, вийшов знатний. Спеціально для тих, кому процес захоплення аванпостів здався цікавим дійством. І мушу визнати, мені й самому це подобається. Притому подобається саме шлях стелсу, адже активні перестрілки у всіх Far Cry після першого, на мою особисту думку, якась фігня. Наче й круто, все вибухає, всюди літають кулі, а наче й не відчувається якоїсь динаміки. Де динаміка дійсно відчулась, так це в останній місії у грі. Ось це було реально круто. Зокрема, знову ж відмічу дуже простий візуал, який дозволить запустити цю гру навіть на доволі слабкому П К. Щоб ви розуміли, до прикладу, оригінальний Far Cry три у мене не так стабільно пишеться в O B S. Сам по собі відкритий світ тут сосе бібу. Є пару яскравих місць та якихось дійсно унікальних аванпостів, але не більше. Арсеналу малувато, додаткових активностей теж, гра чисто на один вечірок. У мене особисто вона забрала буквально п'ять годин. Тож, якщо буде цікава ця забавка, неодмінно спробуйте, на разочок годиться. До того ж я навмисно опустив купу деталей, щоб не заспойлерити прям усе, і ви отримали якісь власні враження та кайфанули в деяких місцях, як це зробив я. Тут от якраз на момент виходу, як по ідеї, ще тривають знижки на гру, от по знижці її взяти саме те. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте З С У та до зустрічі.